І усім привіт, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми продовжуємо грати в Forza після двохтижневого перериву, тому що я трошечки захворів, ще, чесно кажучи, трошки хворію, але вже записати відоска хочеться. Тому, як завжди, перед початком не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал. Якщо хочете пограти разом зі мною, заходьте в Discord, також в Telegram, там я буду повідомляти, коли буду зніматися відео, це просто життя каналу. Також можете фінансово підтримати канал, я залишу ку ар код зліва зверху. Беріть щось смачненьке і погнали в нову серію. Для першого завдання нам треба в барк і проїхати сто дев'яносто три кілометри, тому погнало. До речі, у вас знову ж таки повинно так нафігово підрости ка-, е, якість е, відосику, тобто ви повинні вже бачити прям те, що бачу і я, без усяких розмитень і тому подібне.
In four hundred meters, turn right.
І, до речі, почався новий сезон, який повинен бути цікавіше. Я тут проїжджав, тут трішечки треба туди брати. Який трішечки цікавіше, нарешті закінчились ці, це все бездоріжжя.
Turn right. You have arrived at your destination.
Є, виконало два кілометри, як, ну, типу два кілометри врятувало нас. І в нас вже нарешті звичайні дорожні прикольні автівочки, на яких ми сьогодні будемо кайфувати. Тому що, ну, бездоріжжя вже задрало, чесно кажучи. Тут нам треба надрифтувати сто сорок тисяч. Я вже ось такий мустанг зробив. Нам, ну, я покупав не зовсім дефолтну версію, я ультимейт купував. Тому нам е, за цей, за те, що, коротше, е, якось я забув. Пак привітання він називався. І дали оцю тачку. Я її трошечки переробив. Дрифт в цій Форзі, чесно кажучи, не дуже така тема сум-, сумнівна. Я не знаю. Типу, завдання такі, що, ну, якщо... А, коротше, прикол в тому, що якщо в тебе велика швидкість, ти все рівно не набереш, типу, скільки тобі треба. От тільки таким чином. Цей дрифт проходиться, може, ну... Може ні, може все ж таки можна і нормально надрифтити потрібну кількість очків. Ну, я вам так скажу, ось кінець, і ми не набрали при тому, що я, ну, весь час ось так робив.
You have arrived at your destination.
Тому я навіть, ну, типу, це дивна фігня, краще б вони зробили менше, але, типу, це було гарніше, аніж, ну, по факту зараз. Ну, я просто весь час дрифтую і все, весь час.
В повороті, не в повороті. Просто постійний дрифт. Мені немає де тут дозанятися, ось це не дуже. Ну, така собі тема. Тому дрифт в Форзі це повинно просто, ти повинен любити це і з кайфом гарно навалювати по серпантинам, по горам. Оце да. А якщо на завдання, це, ну, реально фігня, я вважаю. Ой-ой-ой. Нормально. Ой-ой-ой. Що це було? Мустанг, давай наберемо сто сорок тисяч.
You have arrived at your destination.
Ой, бляха. Я думав, зараз знову прийдеться їхати. Я вже трошечки іспугався, чесно кажучи. Ну, ну добре, це ми теж виконали. Можемо газувати на наступне завдання. А тут нам... А тут нам, нам... А тут нам треба пригнути на bmw. Блін, ну це прикол, до речі, bmw ем три. Я її не до цього готував, ось така вона в нас вийшла. Але я її, ну, зовсім не до цього готував. Ну, погнали. Я дуже сумніваюся, що в нас щось вийде. Ну, ми спробуємо. Я не подивився, скільки нам треба пригнути, чесно кажучи. Бляха! А скільки треба реально? сто вісімдесят п'ять. Як тут завернути? Ось так. Розганяйся, часу мало залишилось. Чудово. Ідеально, ідеально. Ну ми двісті...
You have arrived at your destination.
Є відчуття, що двісті ми, ну, ніяк не пригнемо, да? Давайте отак спробуємо.
You have arrived at your destination.
Так, ми тепер беремо і звідси розгон. Трішечки обманемо систему.
In two hundred meters, turn right.
Повинно бути швидше. Тільки не в сто.
Ну, майже з першого разу, я думав, ми закриємо, майже. Нарешті ми влетіли, як треба, швидкість у нас більша.
You have arrived at your destination.
Повинні точно долетіти. Є, долетіли, нарешті. Трошечки іншим шляхом, через попу, але ми це виконали. Було дуже, чесно кажучи, тяжко на шинах, які зовсім для цього не підходять, але що? Але ми це зробили, саме головне. А далі по гонкам. Нам треба пройти вуличну на Ford. Блін, я дуже хочу, тому я перший сюди приїхав, тому що гонка повинна бути цікава, чесно кажучи. Сильно я нічого не придумував, у нас є ось такий Ford, а ми вже на ньому катались, <clears throat> тому я його обрав, він мені сподобався, на ньому і поїдемо. Але це така траса затична, я надіюсь, ми з вибором не, протоп... не протопили, тому що він не те, щоб дуже швидкий, чесно кажучи. Але керується наче непогано. Якщо щоб не гальмувало ось так нас. Ой, ой, як повезло. Да, керується він непогано, але теж це все ж таки Мустанг, боком він може піти. Бля! Чудово! Ля тулимо, да бляха, друже! О, ну прям Мустанг тут наказує, я, ну. <clears throat> А, там ще один. Люди шарять, що брати. Люди шарять. <clears throat> Головне, щоб мене не вбили зараз. Ой. Трохи провафлився. <clears throat> Ну тут нормальні конкуренти, чесно кажучи. Та ну що ти робиш, придурок, а? <clears throat> Дебіл. <clears throat> Ну от за таких людей ти нормальну позицію не візьмеш. Та пішов нахуй. Ось так, я вважаю. Треба робити за такі речі, ну правда. А може, ну, та ну, реально, ну те, що він гніда, я вважаю, нормально зробив. Просто в тупу спеціально в нас врізається, нам гальмує. Ну полетів він конкретно. <laughs> Чесно кажучи, торпеднувся. Хм. Капець вони там від'їжджають, ну у них там і тачка. Я думав, Ford всім цей, так би мовити, покаже, хто тут батько, але ні. Їдемо ми плюс-мінус однаково. Ну, до речі, ця тачка, цей Ford попереду і повинен мене дрюкати, будемо ж чесні. Все ж таки це, е, ну, типу, суперкар, всі справи, все модне, типу. Ой, бляха. А в мене, звичайний маселькар. У нього із спортивного тільки звук. Ну, четверті приїжджаємо, на жаль. Ну, заруба така була прикольна. Заруба була прикольна, мені сподобалась. Ось тут такі гонки реально кайф, типу, реально кайф. Але тачки в них передолили, я, моя повага. У нас виявляється не одна гонка. <clears throat> Ну, це кайф. Я не проти побільше саме таких. Ну, ми спочатку не їдемо, як дивно для мустанга, ми не їдемо. А далі вже роздуваємось. Ну, плюс вони туплять жорстко. Бля, дуже вибач. Ага, роздулись. Та тікайте.
Не мокро, капець. Та ну що ж ви робите? Я не думав, я не збирався в такий затяжний дрифт уходити, чесно кажучи. Як це зробила вона. Бляха. Та ви прикиньте, тупо... Тупо лишаю конкретно. Поїду останнім. Ну вона... Не те, що прям до поворотів ця машина. Будемо теж чесні, вона більш швидкісних. Та вона просто типу дощ, вона не тримається нафіга. Взагалі, тобто в неї віджаку ніякого немає. М. А, капець він тулить. Що у нього за колеса? Я не знаю, але він тулить так, що це можна, блін, офігіти. Хлопці, ви, ну, взагалі гальмуєте на поворотах? Ну, бляха, ну що вони роблять? Ну, капець, вони їдуть тупо нечесно. М. Не дрифти. Мала, не дрифти. Хештег не дрифти. Дуже тяжко, дуже. Мене ще й швидше. Як не дивно. Ні. Ну твою ж дивізію, хто це залишив? Блін. Ну в дощ, чесно кажучи, це, ну, підстава повна. Вона не тримається в дощ... на дожді. Ну, взагалі на, мо... на мокрому асфальті це знущання.
О, ми даже м'ятку вибили. Нормально. Ну, можна було теж якогось форда ще більш прикольного зробити, но... Ну, в принципі, мені сподобалось, мені сподобалось. В цій серії, давайте в цьому сезоні я не буду вставляти, скільки ми витратили, отримали, тому що це дуже заповільнює виход роликів, тому в наступному давайте. А ми їдемо на наступні перегони. Тут ми поїдемо зараз на Фольцику. Я теж підготував його. Цей гольфик у нас вже третій раз е, там світиться в серії. А що? Але перші два рази я на ньому нормально не покатався, тому вирішив ще на цю серію його взяти, а далі вже буду інше щось будувати. Плюс тут гольфер в будь-якому випадку треба було брати, поняли? А там, типу, вибор, ну, небагато. Точніше, тут саме гольф потрібен був. Тому, на жаль, вибору не те, щоб багато було. Да вони тулять. Що ж все мокре таке сьогодні, йо-майо. Мокрі перегони. Правда, ми, ну, на цю гонку ми самі. У нас одна людина там позаду, але вона, можна сказати, не їде. Бля, і носи писець. Ні, не цей стовп. Ну, носи і капець цю тачку, реально. Ну, якщо це, якщо і на останній гонці буде дощ, то ми сильно влипли. Тому що на останню гонку я таку тачку там підготував. Ого, нас то і переганяє, до речі, нас доганяє точніше.
Много мокрі шини чи що? Він так впевнено їде? Ну, ми наче першого наздоганяємо потихеньку. Та поверни, блін. Ну дуже тяжко, блін, я першого бота не можу наздігнати. Давай, газуй, газуй, газуй. Третє коло у нас ще є. У мене тут з ботом заруба більше, чим людину ай протупив. Лоханувся, йо-майо, ну все. Зробив помилку, а він нею дуже добре скористався. Машина постійно в дрифті проходить, постійно. <clears throat> Та ну боже, хорош дрифтити. Давай, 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 давай. Ось тут можна сильно різати. Точніше нарізати боком отак. І ти із кайфом. Ой-ой-ой. Але це нам не те, щоб сильно допоможе. Навіть отак, якщо різати, це нас не врятує, на жаль. Ось тут я так лоханувся. Йолки-палки, так неприємно. Давай, давай, да повертай, давай. Просто реально боком постійно по цій воді. Так, це дуже погано, що нас зливається десь там. Це дуже неприємно. Ну, я надіюсь, ми виграємо. До того, якщо ні, це буде підстава.
Перемогли? А, ще одна буде. Та ну блін, людей немає. Так, погнали. Об стінку. Нормально. Це майже ен еф ес. А, я один їду. Кайф. Кайф. Ну. Що? Неприємненько, ніхто не хоче їздити на цьому. На Ford. На Volkswagen, точніше. На жаль. Ну, прийдеться в самоті їхати з ботами. А що робити? А що робити? Когось є інші ідеї? Мене немає. Ще й три круги. Ну добре, що вони швидкі. Нашому форцику ця червона цей траєкторія не завада. Так, і тут боком, опа. Кайф, кайф. Подрифтимо хоча б. Хопс. Туди. Хопс. Туди. Раз. Ой, два. Три. Кайфово летимо, так? Та ти що? Та ти що? Бенк, бенк, бенк. Давай, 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 давай. Є. Перемога. Бенк. Гунь-гунь-гунь-гунь-гунь-гунь-гунь-гунь. Він би, він же цей движок повинен виплюнути, та якщо, та як я над ним знущаюсь, постійно у відсічки його тримаю. Опа! Та ти що, просто міліметр забираємо. Опа, та ти що?
Тяне малий, дай Бог кожному. Ось і перемога. І ми ось так зробимо. Хопа. Фінішуємо зразу на парковочку задом. Клаксон. Туту. Клаксон Мексика. Та ти що? Ну і їдемо на останню гонку, саме із таких, де я думаю, я дуже буду, ну, трошечки, трошечки страдати. Ну, ми зараз це перевіримо. Добре, на цьому ми будемо завершувати. Як завжди, не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал. Знову ж таки, якщо хочете пограти зі мною, приєднуйтесь до Діскорду, також до Телеграму, де я буду повідомляти ще, коли буде зніматися. Ну, а також просто життя каналу, також можете підтримати фінансово мій канал, тому що апгрейдики, все це п'яте треба і все дуже дорого. Також не забувайте допомагати зе ес у у будь-якому випадку, допомагати одне одному і побачимось у наступній серії. Також я залишу посилання теж на баночку, де можна буде теж скинути підтримочку. Всім па-па!